тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі завершать опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. Про це під час засідання виконкому розповів Віталій Шевчук, виконувач обов'язків начальника управління комунального господарства міської ради.
Враховуючи погодні умови та прогнози погоди, те, що на сьогоднішній день середньодобова температура зовнішнього повітря плюс вісім градусів Цельсія, з метою економії енергетичних і паливних ресурсів пропонуємо завершити опалювальний сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого років на території Житомирської міської територіальної громади тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Але в разі необхідності, якщо погода зміниться і температура впаде, надати дозвіл комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго» та керівникам комунальних підприємств охорони здоров'я продовжувати опалювати свої заклади.
Нагадаємо, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України опалювальний сезон завершується п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.